Так, ну що, настраюємо баланс білого з гусьом, щоб на гусю все у нас організувалось, щоб у нас все було хорошо. Так, друзі, ну що, ми розпочинаємо це нове відео. У нас гусь на, е, цьому, на місці. Ми з гусем сьогодні, що нам робити? Сьогодні ми теж в Шахтар Донецьку, виходить. Це вже я знаю, що вони футболісти, вони займаються футболом. Тут Nike. Тут це вже моя друга куфаєчка така. Така диви, яка яскрава під мою лампу, під мою порностудію підходить, друзі. Сьогодні у нас дуже веселе, цікаве відео. Воно навіть не веселе, воно таке, дуже порнографічне. Тому я вас вітаю сьогодні в своїй порностудії. Ми з вами поговоримо про найсвіжіші новини, плітки, скандали з зґвалтуванням. Ну, я, ні, ладно, зґвалтувань не буде, але будуть зради, буде секс, понімаєте, буде дуже багато всякого такого порнушного контенту на сьогодні. Також будуть і зради, зради коханого чоловіка. Тому сьогодні у нас такий випуск, знаєте, спецвипуск про зради. Поговоримо, хто кому що смокче, що кому лиже, і де це відбувається, в яких частинах тіла і тому подібне. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк під цим відео, щоб підтримати його там чи що, щоб облизніть моє відео лайком, понімаєш, зробіть мені мурнетик в коментарях, друзі. Тому все, ми розпочинаємо. Я такий сьогодні Раф Дракула, понімаєш, в Шахтарю, значить, копаємо шахту нову. Тому все, друзі, розпочинаємо.
Yeah. Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? No, oh, what? <laughs> Either they're having an affair or they're just very shy.
Фронтмен Coldplay випадково показав зраду директора компанії. Відео завірусилося в соцмережах, друзі. Ось так от виглядало це все дійство. Зараз зразу ми подивимося відео. Ось, ми подивимося це відео, диви. О, Боже. Під час нещодавнього концерту Coldplay на стадіоні Жилет у Бостоні фронтмен гурту Кріс Мартін зненацька заскочив одну сором'язливу пару, повернувши до них свою камеру поцілунків. Це таке, знаєте, коли на концертах знімають зал, і ті, хто попали в об'єктив, мають цілуватися. Таке багато хто вже використовує. Це вже загальна така практика на деяких турах використовувати це для комунікації з залом, щоб ти попав на об'єктиви камер, взагалі на, на сцену тебе вивели на екран, і ти запам'ятався оцим от таким от моментом. Це відео, яке ми з вами подивилися, зараз ми його ще раз передивимося. Відео цього моменту було опубліковане в TikTok, миттєво стало вірусним. Воно набрало понад дев'ятнадцять мільйонів переглядів. Ймовірно, камера викрила виконавчого директора ай ті-компанії, який зраджував свою дружину з ейч ар-менеджеркою. Ох, оце то, звісно, у нас розпуста, антицнота просто зраджує, понімаєш, в нього ще вдома діти. Продовжуємо далі досліджувати Цю брудну історію. Кріс Мартін, цей фронтмен гурту, оглядав натовп за допомогою великого екрана, коли камера вихопила пару, яка обіймалася та погойдувалася в такт музиці. Тобто вони там вже прям соприкасались, понімаєш, він стоїть ззаді, свою попиську гріє об її попиньку, і, понімаєш, вже там відбувається просто скліщення. Побачивши себе на екрані, перед тисячами глядачів, дует видався наляканим. Тобто вони обісралися. І давайте тепер ми ще раз обдивимося це все. Диви, <gasps> дивись, стоять, стоять, і все, і всралися. Цей вже пішов, короче, ко дну, а вона...
Oh, that is very shy.
А вона одвернулася. І все, і теж нагнулася і пішла щось шук- сапати картошку, понімаєш? Щоб ви розуміли, щоб вам нічого не казали, що це все брехня, це реально правда. Що викрикує соліст гурту Coldplay? Господі, так поназиваються Мартін, е, що язик можна поламати. О, подивіться на цих двох. О, що? Коротше, бач, він запитує, тому що в нього шок-ефект, він не розуміє, що відбувається. Музикант, звісно, пожартував, що у них або роман, або вони просто дуже сором'язливі. Збентежена жінка закрила обличчя, а чоловік швидко пригнувся, намагаючись сховатися від камери. Ой, боже, сируни, понімаєш, боже, на що ви йдете на концерт, де вас ще будуть знімати? Ну, якийсь ненаситний, я не розумію, господи, да зніміть отельчик, мотельчик вже, якщо ви зраджуєте. Да боже, там попишкайтеся, пошмишкайтесь, понімаєш, ні, ну зніміть собі якусь порностудію, та там в порностудії собі займайтесь, ні, на концерт вони пішли. Думали, що їх там ніхто не побачить. Ага, судьба зла, полюбиш і козла. Деякі пабліки повідомляють, що камера показала на весь стадіон, як директор ай ті-компанії Astronomer Енді Байрон стояв в обіймах із ейч ар-компанії Крістін Кебот в цей самий час, як його дружина сиділа вдома з двома дітьми. Отак, от та сидить вдома, борщі варить, все варить, там туалети миє. А тут а цей наш членоносець, понімаєш, свого членчика пригрів до другої дівчинки. Відео оце потім його поширювали на різних платформах, перетворювали на меми та висміювали в телевізійних програмах. Через два дні після того, як інтернет заполонився чутками про обійми, Astronomer опублікували заяву, ця компанія, в якій він там сі і о, в якій оголосив про розслідування цієї справи, не уточнюючи, про яке саме відео йдеться. Господи, що вони там будуть уточнювати? Рада директорів розпочала офіційне розслідування цього питання. Ну, ми знаємо, що в цих всіх компаніях крутих, як в минулому відео я зачепив тему ранкового шоу, там де Дженніфер Еністон знімається, в цих всіх великих компаніях зустрічатися працівникам цих компаній, да, ті, хто там працює, це якось так, ну, табу таке якесь, я не знаю, як, наскільки це прям табу, но мені здається, що от зустрічання на роботі зараз, особливо після того, як було MeToo, про ці зґвалтування по рангу вище, там мужики гвалтували дівчат, тому що вони директора, вони всякі там ведучі, чи хто там ті Дівчатки були. І після цього всього відносини романтичні, якщо ми вже говоримо так простіше, не вітаються на цих всяких е, компаній, оці, чи що, астрономер, якісь астронавти якось займаються, чи що. Ну, не суть важно там, що це за компанія, господи. Головне, що ми знаємо, що рада директорів займається оцим. От тут у нас історія, друзі, от мужики, що вам, от хочеться сказати, мужики, що вам не хватає, господи помилуй, в тебе є дружина, нащо ти одружувався взагалі, щоб оце от бігати за цією от е, женщиною? Нащо у тебе вдома двоє дітей, в тебе вдома жінка є. Ну от зачем ти ще й зраджуєш, потім приходиш з оцим Д Н К оцієї жінки на своїх руках, губах, оцьому всьому. Диви, як вони за ручки держаться, в них любов. І от бачиш, просто шок-контент відбувається, просто ужас, жах і просто, я не знаю, зачем, на що це все. Ну, але бачиш, от мужикам вічно щось не хватає, вони хочуть собі оцю сім'ю, тому що суспільство нав'язало, що треба мати сім'ю, дітей, а потім бігають і свої пісюнчики пригрівають в інших місцях. Жах, жах, жах. Ну, о, стидоба, грязь, стидоба, що ще сказати, що ще сказати, друзі? Отак, от правильно, що його скасовують, правильно, що цього мужика треба не то, що скасувати, а от продати йому би на все життя урок, і жінка вже зможе з ним розвестися, там вона може пару мільйончиків заграбастити, тобто це люди не бідні, люди нормальної достатку, і правильно зробить та жінка, тому що з такого мужика треба гребти все подряд на дітей, тому що діти теж, знаєш, не повезло з отцом. Ну, але дітям, наверное, все одно, з ким він там, там діти до матері більше. Коротше, друзі, отака от історія, така грязнота. Пишіть, що ви думаєте з приводу цієї новини, з приводу цих грязних відвідувань концерту, з приводу цих грязних обіймів. А ми з вами переходимо до наступної новини, яка стає не менш грязною та цікавою.
A man like that is hard to find, but I can't get him off my mind. Ain't it sad? And if he happens to be free, I bet he wouldn't fancy me. That's too bad. So I must leave, I have to go to Las Vegas or Monaco and win a fortune in a game. My life would never be the same. Money, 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 must be funny in a rich man's world. Money, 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 always sunny in a rich man's world.
Так, друзі, друга новина у нас пов'язана з українською моделлю, яка відшила сімдесятидвохрічного мільярдера, але передумала, побачивши його порше, його великий товстий порше. Правда про нашумілу історію та що відомо про цю дівчину. Ось так, от давайте зразу подивимося відео, на якому це все відбувається. О, тут у нас пісенька, яка е, аби авторські права. Диви, вірусним стало оце відео. Бачиш, вона стоїть, позіхає щось, а він такий єлі ходить, але ще ходить. Ну, йому вже багато років, вже таке, знаєш, здоров'я, здоров'я здало. І от бачиш, вона побачила очами своїми машинку, а він передвигається на своїх двох. І такий каже: ну що, сідаєш чи ні? Побачила мою машинку? А вона така: ха-ха-ха, боже, ха-ха.
Боже, яка машинка! Ой, ха-ха, я трошки тупенька була п'ять минут секунд назад, а зараз я вже поумнішала і сідаю. І, конечно, очі закрила і сіла, понимаешь, просто почувствовала запах денег, понимаешь, сіла в сторону денег. Замітив, що ці всі мільярдери, вони дуже люблять поговорити з цими, з, ну, як їх, консьєржі, що це таке, штурвалісти, штурвал, короче, що бігають за тими машинами там, там в Монако. І диви, ще якась одна монашка така закутана, а друга така чорноволоса, теж стоїть і дивиться, і думає, господи, помилуй, комусь повезло. Або вони теж багаті, знаєш, свекруха і жіночка, і невісточка чекають на свого водія, щоб поїхати додому. Но суть важна в цьому відео, що диви, отак от вона стояла і така якась не дуже задоволена була. А він, значить, в такому обичному old money костюмчику, знаєш, нема ні брендів, нічого, але понятно, що воно все стоїть ще дорожче тим, з тими, чим з тими брендами. І наша стоїть така дівственниця, понімаєш, наївна албанська. Днями на просторах мережі наробило неабиякого галасу відео за участі української моделі Вікторії Шевченко. Тобто, друзі, це наша українська модель, яка хоче багатого життя в Монако і не тільки, хоче знайти собі багатого мужчинчика. Дівчина стояла на одній з вулиць Монако і привернула увагу семидесятидвохрічного австрійського мільярдера Петера Кеніга, який вирішив підійти до неї та поспілкуватися. Спершу вона ігнорувала залицяльника, однак коли побачила його дорогий автомобіль порше дев'ять один один, кардинально змінила поведінку. Просто, понімаєш, її інстинкти сказали так. Її інстинкти сказали так, я міняю свою поведінку і сідаю до тебе в машину. Щось ми починаємо. Не знаю, що у них там далі було, але, звісно, він же ж, напевно, багата людина, він може собі дозволити зробити з нею, що хоче. <laughs> Понімаєш, в рамках, звісно, закону, а навіть і не закону, друзі. Там таке робиться в цих всіх багатих, але він вже такий, видно, що старший, вже награвся, вже йому хочеться просто, щоб вона посиділа, подивилася, як він їсть борщ, чи що вони там їдять, ті багаті, гречку. Вони, знаєш, ці багаті, вони вже, вони вже і можуть їсти гречку, їм нормально. І дивись, сідай і ховай лице, Боже, ну якщо ти вже прийшла туди, якщо ти вже реально в тому Монако знаходишся, стоїш просто під якимись зданнями, ждеш якихось багатих мужичков, просто ждеш їх, то що ти вже скриваєшся? Ну боже, ну що в цьому вже такого, ти, ну ескорт, да, це назвемо простими словами, це ескортниця, яка типу модель, да, так само як OnlyFans називають моделями, хоча це просто ескортниці, які продають свої голі фотки в мережі, да, це ніякі не моделі, це просто проститутки по-старому, да, по, по-нашому, по-старому. Оце от така от проститутка, ескортниця, ну, заробляє отаким способом, древня професія, заробляє тілом. Що в цьому поганого? Ну, я не бачу нічого в цьому поганого, ну, якби заробляють, де заробляють, я ж цим не займаюсь. Цікаво, що Вікторію Шевченко та Петера Кеніга бачили кілька разів разом в одній компанії одне одного на світських заходах. Так, наприклад, п'ятнадцятого жовтня минулого року вони разом відвідали офіційний запуск токена SteelCoin в Європі. Тоді мільярдер взяв з собою доньку, акторку Коко Кенік. Це вказує на те, що вона вже знає про роман батька з набагато молодшою жінкою. І от ми можемо, ця фотка теж мене зацікавила, тому що тут ми можемо з вами простежити, як виглядає жінка, якій нічого не треба доказувати, як жінка виглядає, якій треба доказувати все. Я пропоную вам звернути увагу на оці от чапи. <laughs> Ці чапи. Якби тут без коментарів, да? Ці чапи. І дивись, і от Вертаємося до гори, і от, ну, от жінка, яка народилася з грошами, якій не треба нічого нікому доказувати. Ось з вами, і я пропоную вам порівняти, ну, через цього от чоловічка ми перейдемо. І от жінка, якій треба щось комусь доказати. Тим паче жінка, дівчинка з України, яка жила в постійному, постійному порівнянні, тому що в нас в Україні дуже важливо, як ти виглядаєш, що ти надягаєш, тебе зустрічають по одежці. У нас люди дуже дивні в цьому питанні, але от бачиш, в нас дуже важлива одежка і не важливо, що всередині. А от там в них не важливо, яка одежка. Це Австрія, це Європа, там більш європейські цінності, більш оце от європейська свобода в плані вигляду, без оцього от, а у нас же ж тут повна артилерія, губи, наколоті, понімаєш, видно, що вже, бачиш, лице от подпухше, тому що коли колиш губи, воно, воно розсасується, але воно не розсасується, воно мігрує по всьому тілу, і потім ці от з наколотими тими губами ходять, як запухші алкашки. Чесно кажучи, я вже зараз даже алкашок не бачу, тому що алкашки виглядають менше пухшими, ніж ті, хто колять собі губи, і воно з губей мігрує під очі, під лоба, понімаєш, і воно все притягує воду. Треба ж його все розсасувати, а люди думають, що воно просто розсасується, виводиться з організму, а воно стається все тут. Ну, насчет мільярдера, ну що йому там переживати? Таке він як будто би вже пройшов афганську війну, але що зробиш, вже вік своє дає. І от його дівчинка, дочечка, якої не треба нічого доказувати, і наша, звісно ж, дівчинка, якої треба щось доказати комусь, понімаєш, тому що ж Потому що ж треба щось доказати. Ось ще раз, природня краса, без губ, без носа. І бач, як виглядає прекрасно, як не опухша дівчинка. Просто лице своє, природня краса. Знаєш, волоси теж природні, без всяких кератинів, хератинів, понимаєш, без покраски. Природня, от реально красива дівчинка. Отак от просто глянеш, любо глянуть. І наша, звісно, нашпигована, просто якась зоряна, одна із мільйона дівчат в Україні, які похожі одна на одну, тому що всіх одні ті самі губи і одна і та сама херня на, на лиці. Ну це так, ми відійшли від теми, коротше, ми відійшли від теми ескорту. Що відомо про цю модель? Вікторія Шевченко працює в індустрії моделінгу, а також є акторкою, дубляжу, стилісткою та ведучою. Вона народилася дев'ятнадцятого липня в місті Верхньодніпровськ, що на півночі Дніпропетровської області. Пізніше дівчина приїхала в Крим, а потім в Підмосков'я. Брати участь у конкурсах краси Вікторія Шевченко почала ще в юності. У дві тисячі сімнадцятому році вона стала першою міс Республіка Крим. А, понятно, то вона ще й тоді, прям, прям тоді вже була в Криму. У тому ж році дівчина перемогла в конкурсі Міс Геометрія Сімферополь. Геометрія. Хто наш цей бізнесмен? Петер Кеніг, австрійський бізнесмен, який живе у Відні. Він працював керівником, а також обіймав наглядові посади у багатьох успішних організаціях, таких як Jacobs König, щось там Real Estate, Trading and Management. Боже, як багато слов, ребята, оце от прочитаєте, тому що що то тут дуже багато, <laughs> я таке не зможу прочитати. На просторах мережі його називають мільярдером із значущою фігурою у секторі заліза і алюмінію. Все понятно, понимаешь, все понятно, все Все, все просте, дороге, понімаєш? Просте, дороге. Відомо ще те, що він пов'язував своє життя із моделлю угорського походження, тобто вокруг нього завжди крутились молоді дівчата, він міг собі це дозволити, а молоді дівчата на це куплялися. От навіть наша україночка, хоча вона переїхала там в Москву, там де там вона в Криму, да, була, але вона все одно родилась в Україні, отримала українську освіту, тобто і вона ростилася в українському суспільстві. Щоб ми не казали, да, куди вона поїхала, але вона якби представниця нашого суспільства, хоча б до якогось там чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли, коли вона там кудись переїхала. Тому, друзі, отаке, от, отакі у нас є. Ну, у нас теж є шкури. Думаєте, що ми такі вже прям святий народ? Ні, у нас теж в цьому суспільстві куча всяких є шкур. Чи я це засуджую? Не засуджую, тому що хай Бог милує, кожен займається і е, заробляє чим може, чим хоче. Єдине, що от вона вибрала таке життя, і вона, бачить, скриває лице, ховається щось, їй не подобається те, що прям вона, знаєш, можливо, хотіла вийти заміж по коханню за когось молодшого мільярдера, да, але світить тільки така от стара обвисша мошонка їй. Отака от історія, друзі. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього, і ми передвигаємося до найстрашнішої, <laughs> до найстрашнішої історії, до, <laughs> даже не то, що, коротше, переміщаємося ми, друзі, в Китай.
别墅里面唱 K，谁知里面银龙鱼。我送阿叔茶去，眼目下笔，直接给我四个字算：大展宏图，大事清扫处理。
Хто такий рудий дядько, друзі? Ми зараз розповімо вам про рудого дядька. Червоний дядько, да? Red Uncle по-англійськи, це по-китайськи теж якось там буде перевдягнутий китаєць, який нібито зняв на відео тисячу сексуальних контактів, викликав громадське занепокоєння. Ой, ну давайте вже не буду вам приховувати, хто такий рудий дядько, оце от він. Якщо вже ви щось розумієтесь на людях, то ви, звісно, зрозумієте, що тут вже відбувається, але зараз я вам розповім детальніше. Скандал за участю чоловіка, який переодягався в Китаї, сколихнув соціальні мережі, викликавши серйозні занепокоєння щодо конфіденційності. Історія чоловіка, відомого як Червоний дядько, стала вірусною з повідомленнями про понад тисячу сексуальних контактів та зйомку відео у інтернеті. Суть в цьому всьому заключається в тому, що цей дядько, якщо ви, як ви зрозуміли, це не жінка зліва, це дядько, який малювався, отак от бачиш, в білий колір, такий в нього мордашка трошки така якась опухша чи що, теж гіалуронкою може колов. Він назначав зустрічі з чоловіками, і найстрашніше те, що оце от було тисяча щось там шістдесят один чоловік, да? тисяча сімсот, він їх заманював до себе додому. І що найцікавіше, ці чоловіки, яких він заманював, вони коли бачили його, а чоловіки, які з ним домовлялися про зустріч, вони думали, що це жінка, що це жінка, що вона філогі, філософі, філологічна, як це, фіно, фіно, що вони по природі жінки, що там в них все жіноче, але коли вони приходили і розуміли, що там є якби членкиня в нього між ногами, то розуміли, що це перед ними стоїть чоловік. І, що найцікавіше, дев'яносто дев'ять відсотків, ну дев'яносто п'ять відсотків візьмемо на скидку, залишалися і продовжували робити те, про що вони домовлялись. Тобто також вони займалися оцією розпустою. У нас сьогодні такий випуск, бачите, розпусною. І вони займалися розпустою.
Club, getting dubs with a bad bitch in his ear saying that she down for whatever. In the back of his mind is Coretta, and she knows, she knows, and I know she knows.
Просто антицнута сто відсотків. Ця справа викликала широкі дискусії та побоювання щодо поширення захворювань, що передаються статевим шляхом. Злет червоного дядька та вірусний резонанс. В Китаї, бро ж, ребята, отак і зараз в нас розпоширюється оця інформація про цього от на концерті Coldplay, да, коли він зраджував дружині, то в Китаї отак само голосно про оцього вот дядька. Історія почалася в Нанкіні, де тридцятивосьмирічного чоловіка на прізвище Цзяо затримали за підозрою розповсюдженні непристойних матеріалів та сексуального контенту. Напам'ятаю вам трішечки, що в Китаї не заборонені одностатеві шлюби, хоч це комуністична країна, але там це, ну, абсолютно ніяк не керується державою, тобто хочеш спиш з ким хочеш, але там дуже серйозно відносяться до поширення і зйомки взагалі оцих всіх матеріалів, і саме за це його заарештували, оцього нашого дядька. У публікаціях в соціальних мережах стверджувалося, що він заманив до себе додому майже тисячу сімсот чоловіків, багатьох з яких описували як фізично підготовлених або висококваліфікованих, де в себе вдома він записував їхні зустрічі, тобто ці сексуальні зустрічі. У публікаціях також стверджувалося, що деякі жертви були іноземними громадянами. Хештег «Червоний дядько» швидко став найпопулярнішою темою на Weibo, їхня така соцмережа, популярній китайській платформі мікроблогів, зібравши понад двісті мільйонів переглядів. Ну, для Китаю двісті мільйонів переглядів – це таке пух і прах, тому що там тисячу, там, е, ой, господи, яке тисячу, там мільярд чотириста мільйонів населення. Нагадаю, в Україні зараз може там двадцять сім мільйонів осталося, знаєш, всі розбіглись, то помирали, то розбіглися в нас. Ну, то есть двадцять сім мільйонів проти одного мільярда чотириста мільйонів. Звісно, трошки в Китаї зараз старіє нація, стар, старий, старовинна така стає, але нічого, ну порівняйте, та, Україну і Китай. Поліція підтвердила затримання Цзяо, але уточнила, що йому не було шістдесят років, як вказували деякі повідомлення. Вони заперечили, що він зустрічався більш ніж тисячу чоловіками, але не назвали точну кількість. Влада попередила, що обмін приватними зображеннями сексуального характеру є незаконним у Китаї, а поширення таких відеозаписів може призвести до кримінальної відповідальності. Тим часом цікавість громадськості супроводжувалася занепокоєнням щодо потенційних ризиків для здоров'я, особливо поширення зе пе ес ша. Ось бачиш, він просто їх знімав, і бачиш, що найцікавіше, що вони йому щось... Да що це таке? Господи, іди нахер. Диви, бачиш, найцікавіше тут, що вони йому щось приносять. <laughs> Тобто він їх заманює до себе додому, а вони йому ще щось приносять, якісь подаруночки. <laughs> Коротше, я вже бачив куча мемів, як вони щось приносять.
Ой, бачите, ніжки щось зняв, чи що? Ха-ха-хі-хі. Боже, какая девственница. Який це просто <laughs> ужас, що це таке? Диви, боже, а ну ще раз давай, бо тут якесь в мене збої були. Диви, бач, просто при... мужики приходять, просто приходять мужики. Диви, ну, натурали, просто натурали прийшли до дівчинки. Бач, цей приніс кавуна, цей приніс якісь, якусь там, що то таке, мікроволновка чи що, якийсь блендер. Цей якісь фрукти приніс і базилік. І бач, натурали, видно, що це натурали, що це не якісь там. Хоча, боже, чесно кажучи, судя по тому, як е, ці відео були злиті, і там е, дев'яносто дев'ять відсотків цих натуралів, які приходили зустрітися з дівчиною, залишалися, то, звісно, да. От по історіям, які чуєш в інтернеті, що то мужики, яких має, які мають дітей, мають дружину вдома, потім собі зустрічаються з мальчиками і займаються гончарством. В Тіктоці нас тут тільки початок цього всього, там е, тисячу тих відео злили, куча тих відео просто. Цей Дзяо використовував різні маскування, включаючи перуки, макіяж та програмне забезпечення для зміни голосу, щоб представити себе як червона сестра. Жінка, яка, як повідомляється, вступала в статеві акти з чоловіками в обмін на предмети в повсякденному <laughs> вжитку. Ой, такі як фрукти, арахісова олія або серветки. Він стверджував, що мав понад тисячу таких зустрічей, хоча правоохоронні органи ставлять під сумніви фактичну кількість. Жертвами були як студенти та відвідувачі спортзалів, так і іноземні гості, багато яких поверталися за новими зустрічами після перших. Тобто їм не хватало одного разу, і вони <laughs> пішли, йшли в магазин, купляли ще якісь там товари, фрукти, коротше, і приносили йому <laughs> туалетну бумагу. Багатьох спантеличило, чому ці чоловіки продовжували зустрічатися з Дзяо після того, як дізналися про його справжню стать. Дехто зізнався, що відчували цікавість або імпульсивність, ну ми розуміємо, в яких місцях ця імпульсивність була. Дехто навіть використовував додатки для знайомств, де Дзяо видавала себе за заміжню жінку, щоб привабити чоловіків. Цей інцидент оголив суспільні потреби, пов'язані з маскулінністю та сексуальними репресіями в Китаї. Експерти вважають, що інцидент відображає ширші розчарування та табу, які спонукають чоловіків шукати анонімних зустрічей. Потенційність захворювань посилила побоювання, особливо враховуючи, що багато зареєстрованих зустрічей включали незахищений Кексік. Представники охорони здоров'я підтвердили, що хоча влада проводитиме тестування тих, хто хвилюється щодо зараження, поки не зареєстровано жодних підтверджень випадків ВІЛ чи інших інфекцій. Витік відео та фотографій також спричинив особисті страждання. Чоловік у шкіряній куртці, якого було видно на відео, зіткнувся з розривом своїх заручин після того, як його наречена з ним зв'язалася. Скандал також призвів до хвилі онлайн-розслідувань, під час яких користувачі мережі ретельно вивчали витік матеріалів, щоб виявити знайомих або знаменитостей, які могли бути причетні до цього. Скандал вийшов за межі соціальних мереж, надихнувши на меми, пародії, створені штучним інтелектом, та пародії на моду, що імітують зовнішність Дзяо. <laughs> Я теж, я вам зараз вставлю відосик, який я знайшов. Просто, боже, ржач кончейший, просто ржач. Мені просто, мені зараз реально це, оцей Дзяо, оця пародія на цього Дзяо пропонується раз за разом.
Three minutes.
Продавці перук та магазини костюмів випустили такі товари, як перуки з тупим чубчиком, таким рівненьким, та візерунчасті блузки, аби допомогти чоловікам імітувати стиль червоної сестри. Навіть телеведучі жартували з цього інциденту. Зірка Лам Шін Бун опублікував кумедне фото, порівнявши себе з Дзяо, пожартував, що він весь час був червоною сестрою, друзі. <laughs> Господи помилуй, що це? <laughs> Який ужас. Диви, коротше. Це не пародія, це оригінальне. Щось вони ходять, ходять. І диви, мужик прийшов, реально мужик китаєць, нормальний, великий, руки, бачики накачані. І оця от жінка, типа, щось якусь тряпочку простелила. <laughs> Ужас! Фу! І вона в масці ходить. Господи помилуй. І, звісно ж, він остався, звісно ж, він залишився, тому що ж, ну як це ж так. Чоловіки не знали, що Дзяо встановив приховані камери по всьому своєму будинку для запису цих зустрічей. Ці відео пізніше продавалися через онлайн-групу приблизно за сто п'ятдесят юанів, це сімнадцять фунтів стерлінгів або двадцять один долар, тобто десь тисяча гривень. Одне відео тисяча гривень. Пишіть, що ви думаєте про цього Дзяо, про цю червону, червоного дядька, червону сестру. Чи вам сподобалась ця історія, тому що це забавно, звісно, але факт того, що дев'яносто відсотків чоловіків, які йшли на зустріч з дівчиною, а прийшовши, залишилися і займалися різними речами. Це, звісно, цікавий факт, да, наскільки оці всі муж, муж, мужланчики люблять таке всяке. Ну, така от історія, друзі, от така от історія. Звісно, і це повсемісна історія, тобто це завжди оце таке відбувається, оці всі мужики, коротше, люблять молоденьких хлопчиків. Я хочу з вами зараз поділитися серіалом, вам порекомендувати корейську, корейський новий серіал, який набирає обертів, з, і дуже він пов'язаний з цим Дзяо, тому що основна фішка цього серіалу, який називається S-лінія, S-Line, тобто X-Line, але скорочено написали S-Line. Люди в цьому серіалі, які мали статеві якісь стосунки, або, ну, от щось таке, от приблизно того, між ними, в них з голови, коротше, така червона ниточка, лінія, пов'язувала їх, їх голови. І тут є дівчинка, яка бачить з самого народження ці лінії.
누가 이
Оце вона.
선을 만들었어.
Бачиш? І щось вона...
이 선이 왜 생겼는지라도 알아야겠다고. 혹시 선아 안경 본 적 있어요?
Але ще є в нас окуляри, в яких теж можна бачити ці лінії. Отак, бачиш? І от бачиш ці лінії тут.
S라인.
<gasps> І бач, і боже, я ще не бачив цього. І він вдів ці окуляри. І, коротше, такий от коротень, коротенький якийсь дурацький трейлер, але нормального я таки не знайшов, друзі. Але реально рекомендую цю драмку. Вийшло поки що тільки чотири серії, а буде всього-навсього шість серій. Тобто це така коротенька, коротенький серіал, який дуже пов'язаний і завірусився з мемами з оцією от нашою Зяо, коли робили колаж із оцих всіх тисячу фотографій і лініями червоними до кожного із них прив'язували оцю от нашу червону сестру. І оцей серіал реально <laughs> дуже вчасно вийшов, тому що у нас зараз просто якісь секс-новини, понимаєш, всі паруються, всі якісь там щось там собі роблять, всі знаходять собі чоловіків, всі займаються розпустою, антицнотою. Тому, друзі, отакий от сьогодні в нас випуск був. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього всього, що відбулося. Дякую вам за перегляд, дякую вам, що ви були зі мною. Я вас всіх цілую. Чао, чао, bye-bye вам кажу. Зустрінемося зовсім скоро. Боже, ще й під час цього відео пропало світло. Господи помилуй, <laughs> що за ужас був? Ну ладно, нічого страшного. Вижили. Це гроза оця якась кончена. Що це за гроза? Причому ця гроза? Літо на вулиці. Не було три жарких дня за це літо. Якийсь жах. Одні, одні грози, дощі падають. Коротше, друзі, все, чао, чао. Надіюсь, ви підписались на канал, тому що і поставили лайк, і напишіть ще коментар. Коротше, зробіть повну артилерію. Зробіть мені повний мурнет в коментарях, щоб я був задоволений. Щоб це відео набрало багато переглядів. Отак от, да? Підтримайте, щоб воно було просто всюди, всюди, всюди. Всім чао, чао, bye-bye.